В тиху ясну погоду Норге взяв курс на північ до полюса. На борту перебувало шістнадцять чоловік. Через п'ятнадцять годин тридцять хвилин польоту о першій годині двадцять хвилин дванадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року дирижабль був над Північним полюсом. Повернення мандрівників було тріумфальним дванадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Повернувшись до свого будинку Бунне-Фіорде під Осло, великий мандрівник зажив самотнім життям, дедалі більше замикаючись в собі. Він ніколи не був одруженим і не мав тривалих зв'язків із жінками. Однак у нього були дві прийомні доньки, яких він відправив на виховання родині брата – Каміла та Коконіта на руках Амундсена. Амундсен ставав дивним, продав усі ордени та почесні нагороди і відкрито посварився з багатьма колишніми соратниками. Фрітьйоф Нансен у тисяча дев'ятсот